Не отак не беріть, не допомагайте нічим. Просто одна рука поранена. Все. Отак робимо. Можете так зробити? Ні, цю руку не, ми тільки цією рукою, в якої турнікет. Ця розслаблена вас висить. Навіть не, отак не тримайте. Розслабте повністю. Все. Ось вона тіліпається, нічого не робить. Є. Вище зап'ястка підняли. Не треба ні вище ліктя, от вище зап'ястка, да? Тепер отак робіть. Розслаблена рука. Під вагою вашої руки він відкриється. Розслабте її. Розклали. Далі піднімайте вище ліктя. Вже можете накласти. В одежі, бачите, хтось у нас одежі, хтось без одежі. Немає різниці, одежа не заважає. Підняли вище ліктя. Далі, ось у вас під пальцем оцей хвостик. Берете за цей хвостик і тянете вздовж вас. Не вбік, не вгору, вздовж. Потягли. Рука висить, руку нічого, не треба і напружувати, щоб підняти. Ви не двома руками тягнете, ви одною рукою. Працює тільки одна рука. Є. Тепер перехоплюємо біля пряжечки отут. Хвіст у нас відкритий. Перехоплюємо біля пряжки і піднімаємо в те місце, про яке ми з вами говорили. Отам між біцепсом і плечем. Є. Тепер затягуємо сильно, дуже сильно, скільки можете. Вище піднімайте, то низько. Да, от там уже ближче. Ну, вам треба це місце навчитися шукати. Підняли, максимально затягли і різким рухом приліпили, щоб те, що ви затягли, не відпустилося. Є. Далі. Проліпили ось сюди. Починаємо крутити вороток. Робимо хоча б один оберт. І дивіться, не отак зачепили, а простежили, щоб воно зайшло туди. В ріжок. Зробили хоча б один оберт, зробіть. Краще два, але хоча б один. Да-да-да, давайте, давайте. І ось сюди попадаємо. Так хто в кого зараз не вийде, я закручу. <laughs> Краще самі. Є? Всі попали туди? Зайшло у всіх? Перевірте, бо дуже часто чіпляється ось сюди. Вам здається, що ви зафіксували, але то не зафіксували. Якщо ви так зробите, воно відстрелить. Має туди зайти. О, це гарно накладений турнікет. Коли ніхто не стоне, значить ніхто не отримає задоволення. Так, далі. Тепер оцю стрічку, оцю, попали ось сюди, в вільний ріжок. Бачите, тут у нас вороток, а тут вільно. Попали, обкрутили навколо і ще раз туди само. Дивіться, ось, обкрутили навколо воротка. Знизу зайшли, зверху і повернули сюди, де вже були.